Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, чому королева ночі Оля Полякова та недоіспанка Каменських падають в багнюку обличчям. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, прийшла мені думка про те, що а, хочеться розібрати, чому такі артистки, як Настя Каменських та Оля Полякова, почали ніби і непогано свою трансформацію на початку повномасштабного вторгнення, але потім щось пішло не так, і ми а, побачимо, настільки багато спільного мають Оля Полякова та Настя Каменських. Тому я вирішив проаналізувати їх музичні релізи від початку повномасштабного вторгнення, проаналізувати, порівняти з тим, що було до початку повномасштабного, і зробити певні висновки. Тож сьогодні ми будемо не багатослівними, а чисто пройдемося по конкретиці. Які виходили релізи, які цифри, які посили і що ці артистки мають на сьогоднішній день. Тож давайте, набирайте чай, каву, я думаю, вам буде корисно подивитися це відео і тим паче цікаво, адже це щось новеньке в нашій плітковій спільноті. Отже, я вирішив вичленити і у Полякової, і у Насті Каменських три найпопулярніші релізи до повномасштабного вторгнення. Найпопулярніші з точки зору кількості переглядів на Ютубі. Отже, нескладно здогадатися, розпочнемо з Олі Полякової, і найпопулярніша пісня у дискографії Полякової – це «Королева ночі», яка має понад сімдесят п'ять мільйонів переглядів. Ви лише вдумайтесь, для українського ринку це насправді величезні цифри. На другому місці, звичайно, що композиція «Шльопки» п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів та понад тридцять мільйонів переглядів має композиція «Льод тронулся». Потрібно зауважити, що Оля Полякова до повномасштабного вторгнення досить вдало зайняла свою нішу, але вона розпочинала все ж таки в кон'юнктурі російськомовної аудиторії і безпосередньо її музика була заточена на російський ринок. Так, вона знаходилась в Україні, так, з чотирнадцятого року, як вони заявили, вони зробили свідомий вибір і принципово не їздили в країну агресора, але кон'юнктура музична у Олі Полякової завжди залишалася на російський сегмент, саме на той менталітет. І досить вдалим було копіювання на початку Леді Гаги, Але воно не мало своєї родзинки. І ось Оля Полякова вхопила вдачу за хвіст, випустивши композицію «Шльопки». Це стало абсолютним хітом не тільки в Україні, в Росії та в багатьох інших країнах колишнього совку. І розпочався тривалий шлях успіху. Потрібно зазначити, що Оля Полякова до повномасштабного змогла зібрати на стадіоні у Львові величезний аншлаг з російськомовними піснями. Адже до двадцять четвертого лютого двадцять другого року у Полякової не було жодної, жодної україномовної пісні і навіть натяку на те, що вона планує працювати в даному напрямку. В той час, коли з чотирнадцятого року все ж таки інформаційна політика поступово почала спрямовуватись на україномовний контент, і багато артистів підхопили цей ритм. А ось Полякова та інші топи вирішили не відходити від класичного звичного формату і продовжували співати російською.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Потрібно зазначити, що Оля була досить успішним гастролером в Україні. Були і провальні релізи, наприклад, в одній з пісень Полякова співала «Дівочка коза» чи «Подружка коза», не пам'ятаю точно, але а якось це не сприйнялося глядачем. Були моменти, коли Полякову заносило не туди, але пласт е, хітових композицій вона склала, і це дозволяло їй гастролювати і заробляти величезні гроші, особливо на корпоративах. І ось починається повномасштабне. І що сталося з трансформацією особистості Олі Полякової вже під час повномасштабного? Давайте розберемо а, по шматочкам. Спочатку вона виїздить з України і знаходиться у Франції в гостях у Ніки Білоцерківської. А це та сама відома російська персона, але родом з України, з Одеси. І далі Полякова дає інтерв'ю Собчак.
Я хочу вот, вот сейчас сказать абсолютно важную вещь. Я русскоязычная певица, у которой в репертуаре нет ни одной украинской песни. Не было до, сейчас уже есть.
А не зовсім зрозуміло, навіщо. Так, тоді здавалося, що кожен артист зможе достукатись до інших російських артистів, люди підіймуться і підуть виступати проти війни. Потім вже стало зрозуміло, що росіяни – це дундуки, і до них ти не достукаєшся ніколи в житті. Потрібно прийняти лише один факт, що вони хочуть нас знищити, і на цьому все. Оля Полякова дає гучне інтерв'ю, значить, Собчак, це викликає певний інформаційний резонанс. Собчак, в свою чергу, запікує слово «війна», і взагалі не зрозуміло, чому ти йдеш до Собчачки, чудово розуміючи, що Собчак – це проєкт Кремля. Ну, це не вигадки, це не таємниця. При цьому ти товаришуєш з Білоцерківською, з російською елітою. Ти ж точно про це знала, але ні. А бажання хайпу перемогло, тому що Оля розуміла, що це впіймати удачу за хвіст, так би мовити. Ну, окей, тут я не буду засуджувати, кожен вибирав той спосіб, інструмент, який йому зручний, аби донести якийсь свій меседж цій країні.
Тому, Олю, тут без претензій. А, проте, після цього Полякова повертається до України і в прямому етері телеканалу один плюс один спалює свій кокошник. Ну, так би мовити, відмовляється від свого Russian Style, адже перша успішна композиція до а, шльопок в неї була Russian Style, саме так. Там Оля була в усій красі, з російськими атрибутами культури, кокошниками і повністю, знову ж таки, повторюсь, в кон'юнктурі а, російського глядача. І ніби це правильна стратегія, правильний крок, ти повернулася в Україну, ти перекладаєш свої пісні українською, ти починаєш е, взагалі відмовлятися від е, усього, що в тебе було раніше. А, і ми бачимо першу роботу, перший реліз в період повномасштабного стала композиція «Все буде добре», яка набрала один мільйон триста тисяч переглядів. Мотивуючий трек, ліричний. Складно сказати, що Полякова вирішила зайняти якусь нішу, тому що тоді всі артисти були налаштовані мінорно, тому що всі був страх і нерозуміння, що робити далі, але усі потребували мотивації якоїсь. І кожен шукав її, хто через музику, хто через якесь хобі, можливо, і так далі. Тому тут, ну, ніби ок, це такі перші прощупування Олі своєї аудиторії. Далі виходить композиція «Чарівні очі», дев'ятсот одна тисяча переглядів, що говорить про повний фейл, це дуже низькі показники, тому що до повномасштабного у Полякової були сотні тисяч переглядів на звичайних маленьких відео. І до того ж, я забув, зроблю невеличку ремарку, Полякова в період карантину змогла створити успішно своє шоу онлайн, де вона брала інтерв'ю, спілкувалася, робила різні рубрики з іншими медійними людьми, з зірками. Із її випусків цитати виривали усі ЗМІ, і у Полякової був шалений притік рекламодавців. Тобто Оля змогла дуже швидко адаптуватися в нових реаліях. І, здавалось би, цей навик, скіл допоміг би їй адаптуватися в умовах війни, але не склалося, як гадалося. І зараз ми з вами розберемо, чому. Далі в неї з'являється композиція «Танцюй, як в останній раз». три мільйони сімсот тисяч переглядів. Непогана, насправді, робота в кон'юнктурі старого звучання, але щось новеньке. І там вона чудово виглядала в новому образі, без цих всіх кокошників. А, і після цього я думав, що о, нарешті а, Полякова знайшла себе і все в неї буде окей. Але далі пішло щось не так. Однозначно не так.
О, о, о.
З'являється композиція «Дякую», всього лише вісімсот одинадцять тисяч переглядів. А, ліричний трек, а, який мітить в нішу Тіни Кароль. А ми зараз відходимо від соціального посилу Олі, це абсолютно тригерна тема в цій композиції закладена. Але Якось мені тоді здалося, що Оля не розуміє, куди їй рухатись, і вона хоче спробувати себе в якості ліричної діви. Але я думав, що мені здалося. Потім з'являється трек «У твоїх обіймах». Кліп знімав Алан Бадоєв. Відео знято прекрасно, по картинці, ну тут не може бути ніяких а, запитань, тому що Бадоєв геній свого часу, безумовно. Один мільйон переглядів, теж всього лиш. Сенси тригерні. Тобто Оля зіграла на випередження, а, та думка, закладена думка в цій композиції, вона близька багатьом жінкам, які чекають своїх чоловіків з фронту. При цьому після даного відео в мене не з'явилося жодних сумнівів, що Полякова хоче бути саме ліричною співачкою. Але вона хабалиста, я не знаю, як це пояснити, але от її естетика не лягає в контекст ліричної діви. Так, вона виглядає розкішно. Я вважаю, що саме в період повномасштабного Полякова настільки трансформувалась і змінилась зовнішньо, що в період «Королеви ночі» вона не була настільки феєричною. А взагалі, якщо проаналізувати творчий шлях Олі Полякової, вона до початку повномасштабного досить вдало вклинилась в свою нішу з однієї простої причини. Вона була народною Віркою Сердючкою, але в жіночому амплуа, от справжньою королевою. Тобто було зрозуміло, що замовляючи Олю Полякову на корпоратив, ти отримуєш безліч настрою, драйвових пісень. Потрібно відмітити, що так, Оля Полякова – це крутий артист з точки зору того, як вона працює на сцені і віддається їй. Вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Олі Полякової був ем, концертний тур містами України, коли закінчиться війна. І потрібно сказати, я був на двох виступах. Олю, це було круто, реально круто, віддається сповна, енергетика зашкалює. Тобто за кадром це одна людина, а виходячи на сцену, це богиня. Проте я помітив дуже важливу деталь, що усі нудьгували на новому амплуа Олі. Як тільки но включалися старі пісні «Королева ночі», «Шльопки», «Лід тронувся», все, починалося якесь шаленство, всі підіймалися і танцювали. А на нових композиціях цього не відбувалося. Просто вибудувалась певна драматургія концерту, якої раніше не було в Олі. Трішки відійшов я від теми. Повертаючись до релізів під час повномасштабного вторгнення, після композиції «У твоїх обіймах» виходить кліп на сингл «Вишні». Це найпрацююча тема, можна так сказати, в Олі. Кліп набрав п'ять мільйонів переглядів, тобто це найбільша кількість, яку вона змогла зібрати після двадцять четвертого нуль другого. Ніби окей, але пісня як пісня, знову ж таки, намагається закріпитися в ніші ліричної діви, точніше конкурувати з Тіною Кароль.
Після цього Олі градація. То лірична діва, то повернення до звичайного стилю. От в звичайному стилі з'являється «Щоб не плакати, я сміюсь». Півтора мільйони переглядів, сурогат, е, ну, танцюю як в останній раз. От вони мені схожі по е, своїй структурі, по звучанню і по сенсам. Ну, типу, ок, нехай буде, абсолютно проходний реліз. Далі з'являється кулінарне шоу на Ютубі Полякової, яке називається «Польова кухня». Повний провал, повний фейл. Достатньо подивитися на кількість переглядів. Ну там просто а, не туди.
Хто ми б'ємось?
Що у нас далі? А далі із свіженького «Білий налив» п'ятсот вісімдесят шість тисяч переглядів. Виключно завдяки рекламі, тому що без реклами на Ютубі це відео просто не дивились би. А насправді це рекламна інтеграція. «Білий налив» так назвали композицію, тому що співачка рекламувала Риганіну, а точніше мережу закладів в столиці під назвою «Білий налив». Співчуваю Олю, не краща рекламна інтеграція. А сенси в треці, вони просто неймовірні. Я навіть не знаю, як це правильніше прокоментувати. Значить, дивіться, я прочитала всі поради пророчі, бо не могла не спать. Не спать, немає такого слова в українській мові. Не спати. Ні дня і ні ночі без тебе, без тебе. Боже мій, як неочікувано. Я забувала навіть, як мене звати, коли лишав мене внизу біля хати. Під небом, під небом, а місяці зорі і чисті прозорі, а совість твоя ні. Прям вирвали із контексту Олешку Вінника. Приспів. А яблука падають білий налив, і наше кохання як детектив. Дивлюсь я і плачу. Тут хочеться сказати, дрочу і плачу. Як же невчасно очі твої, як лампочки, згасли. Тут лампочки прям Маші Данілової з'явились чомусь. Я надихалася кожним поглядом твоїм. Здалася тобі сама, я вперше без бою. Прям Славко Вакарчук з'являється в цих сенсах. Так просто, так просто. Іра Білик. Так просто. І я чула від тебе одні пересуди, але я не така, я більше не буду, все просто, все просто. А місяці зорі і чисті прозорі, а совість твоя ні. Написала такі слова співачка Таяна, вона авторка даного хіта, і Полякова цю дичину виконує. Ну, окей. А, як бачимо, по переглядам трек, м'яко кажучи, не зайшов. I'm sorry, але вже монтуючи цей випуск, я забув додати декілька спільних релізів. Перший був у виконанні Олі Полякової, Ані Трінчер та Позитива композиція «Шлях до перемоги».
А пісня набрала чотири і дев'ять мільйонів переглядів, але здебільшого Оля отримала такі показники завдяки саме позитиву та Ані Трінчер. І відео було завантажено саме на канал Ані Трінчер, а не Олі Полякової. Також в Олі з'явився дует зі світовими зірками, без перебільшення, з легендарним гуртом Army of Lovers. Пісня називається Love is Blue і сумарна кількість переглядів один мільйон двісті тисяч. А також наші кошенята впіймали Полякову на брехні. Мене закумарило те, що раніше Полякова сказала Гордону, що Army of Lovers самі запропонували їй співпрацю. Але Жан П'єр сказав в інтерв'ю, що Полякова звернулася до них сама. Навіщо брехати? Ми не в школі у другому класі, бабі за сорок. Ось такий допис залишила підписниця під одним із моїх випусків, і я з нею повністю згоден. Висновок наступний. Полякова намагалася врятувати себе дуетами, але і це їй не допомогло. Від слова зовсім. І ось найсвіжіше, що вийшло в Олі Полякової зараз. Жінка з цікавим минулим. За десять годин пісня набрала сім тисяч триста переглядів. Ви скажете, а чому так мало? А справа в тому, що зараз YouTube е, полюбляє органіку. Е, не потрібно відразу ставити свої кліпи на рекламу, інакше ви вбиваєте органіку, YouTube сприймає це як штучне насаджування е, контенту і не просуває його органічно. Це теж важлива ремарка. Тому у, в усіх артистів показники впали, але ось ці справжні показники показують реальні цифри і зацікавленість в імені того чи іншого артиста. І ось Оля, випустивши пісню «Жінка з цікавим минулим», приспів там такий: «Ти моя остання спроба, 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 я твоя найвища проба, проба, проба». І як я написав в своєму Telegram-каналі, щоб бути чесним з глядачем, треба співати як є, Олю. Нема де ставити вже проби, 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 ржавіє дно, бо за великий пробіг, пробіг, пробіг. Ось так, Олю. Ну, будемо дивитися правді в вічі. А далі, із хорошого теж потрібно сказати наступне. Дивіться, яка ситуація. Оля Полякова е, займалася добрими справами під час повномасштабного. Як мінімум, вона закривала фінансові потреби е, дітям-сиротам, які потрапили в Турцію на реабілітацію, і дітки, які постраждали від війни. А в цьому сенсі Оля велика розумниця. Олю, тут, ну, я ж кажу, я якщо пісочу, я все одно буду робити справедливо. Є добра справа, ти була залучена, включена, Ми це підкреслюємо і підсвічуємо. Оля в цьому сенсі молодець. Також вона закривала певні збори військовим. Окей. Але ми тут розбираємо творчий шлях, який можна зробити висновок по Олі Поляковій. Оля Полякова із Полякової перетворилася в Пошлякову. Тобто естетика її звучання і взагалі сприйняття, хто така Оля Полякова? Це шльопки, це королева ночі, це лід тронувся і так далі. І, здавалось би, відійшовши від російської естетики, спробувала себе невдало в а, ліриці, вона повертається знову в кон'юнктуру російського, але українськими текстами. Ну, тобто музика і смислове навантаження залишається російським, ментально російським, але з українським текстом, українськими словами. Це дуже показовий і важливий кейс для українського глядача і слухача. А я вже мовчу про скандал з Міцкевичем. Тобто в неї був коханець, Оля це приховувала, це все виплило, Міцкевич розповів, потім дав задню, сказав, що ні. А я просто щось там випив якихось антидепресантів і мене глюкануло, не звертайте увагу. Але всі все зрозуміли. Після цього скандалу дуже похитнулося ім'я, бренд Оля Полякова. Не кажучи вже про дружбу з найщирішою інтерв'юєркою, блогеркою України Марійкою Єфросиніною. А «Дорослі дівчата» був такий проєкт, дуже успішний, але все згасло. Згасла любов. Немає цього метчу між Олею та Марійкою. Вони штучно намагаються це тягнути в інформаційному просторі, показувати: дивіться, вам здалося, у нас взагалі все супер. І всі, хто говорять про нас щось погане, і що ми типу розсварилися, це все злі язики. О, господи. М-м, Оля, вона талановита, в неї є неймовірний голос. Тут сперечатися не можна. У Олі просто один із кращих вокалів в нашій країні.
А те, що якісь там плітки пускають, якісь там люди придумують свої фантазії, ну, мені з цього смішно, реально.
Але все її оточення, воно прогнило наскрізь. Мені здається, що в її команді Катерина Хотєєва, це її піарниця, єдина, хто щиро а, переживає, як буде розвиватися Оля Полякова як співачка, її кар'єра, її а, бренд Voice та інше. Оскільки всі, хто поряд з Олею, кожен тягне свої інтереси, свої маніпуляції. От зараз у Полякової планується концерт в Палаці спорту двадцять шостого жовтня, якщо я не помиляюсь. А яким чином вона збирається утримати цю аудиторію? Яким чином вона зможе пригнати, забити весь палац спорту?
Я не знаю. Тому що минулого року їй вдалося зібрати Палац Україна. Але Палац Україна в рази менше. Зараз Палац спорту і за майже три роки повна відсутність хітів, немає жодної композиції, жодного релізу, який зміг би хоча б наблизитись до приблизного успіху тієї ж «Королеви ночі», врешті-решт. Пригаєш з одного образу в інший, сама себе не розумієш, дуже багато навколо скандалів. Чи є це успіхом? Звичайно, що ні. Цей кейс показує, що такі артисти, як Оля Полякова, вони не змогли себе знайти в період повномасштабного. Вони не відчувають час. Звичайно, це не говорить про те, що Оля Полякова там не емпатична. Мені здається, вона вміє співчувати, вона вміє товаришувати, вона вміє бути відданою. Але, на жаль, найбільша проблема Олі – вона не хоче чути оточуючих, люди, які будуть її критикувати, вона їх сприймає ворогами, виключно так. Вона потоваришувала з не тими людьми, особливо ця дружба з Єфросиніною, це крінж тисячоліття і ніяк інакше. І все її оточення, воно насправді а, зацікавлене в своїх вигодах. І ніхто не сприймає Олю як справжню подругу для себе. А Оля живе в своїй пелені і сприймає це за чисту монету, те, що їй кажуть. А, тому, Олю, мені дуже прикро, тому що в мені та в інших людях, своїх колегах, які говорять: ні, Олю, це не туди, ти нас сприймаєш усіх ворогами. А ті, хто тобою займаються дуже неякісно, ті, хто не здатні вберегти тебе від помилок, ти на них молишся і вважаєш їх своїми друзями. Я розумію твій тандем. Я розумію, що за багато років у вас зібралося чимало скелетів у шафі, і ви будете покривати одне одного, тому що вам є що приховувати, особливо тобі. А, тому що це може просто закопати вщент твою кар'єру. Інколи треба вміти відрізняти добро від зла, на що, на жаль, Оля Полякова не здатна. Не кажучи про те, що її творчість на сьогоднішній день не несе ніяких сенсів. Це абсолютно мейнстрімова, це яке мейнстрімова? Мейнстрімова – це коли є хіти і популярність. Ні. А це абсолютна поп-гумка штучного розливу, розрахована на кабаки в Жашкові. Ну, це є умовно, без претензій до Жашкова. Це не смачно, це не гарно. Це просто крінжа, якою намагається і далі годувати Полякова свою аудиторію. Але глядач змінився. В період повномасштабного виросли запити. Люди хочуть щирості, люди хочуть справжності і хочуть якості. Тому що вони готові платити кошти за Класну роботу, а не те, що створено на колінцях. Ну, маємо, що маємо. Ось такий у нас розбір релізів Олі Полякової, нова рубрика. Е, Я так затягнувся, <laughs> так довго вам розповідав про Полякову, розуміючи, що не вистачає часу вже на ен кей. Тому е, якомога буде більше коментарів. Давайте так, якщо на цьому відео буде більше двохсот коментарів, я обов'язково випущу розбір релізів Насті Каменських. Ох, там є теж про що поговорити. Тож я чекаю вашої підтримки, з вас вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять вже завтра.